Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. З Божою допомогою ми читаємо Слово Боже. Сьогодні слухаємо 27 главу книги Второзаконня. Читаємо ми для того, щоб знайти мир, наскільки це можливо. Тому до вас звертаюся з таким вітанням. Мир вам. Вітання в християнському світі є різні. У нас от, традиційно на заході України вітаються це своїми вірними «Слава Ісусу Христу» або «Слава Богу», відповідають «Слава навіки» чи «Слава навіки Богу Святому». На Сході, на Близькому Сході мільйони людей вітаються «Мир вам». І так Христос теж, коли вперше явився після Воскресіння своїм апостолам, то сказав «Мир вам». Це дуже важливо для нас знайти мир, наскільки це можливо. Навіть тоді, коли в нас відбувається війна, так як це зараз є, теж треба мати внутрішній мир, тому що мир і він дає мужність людині, він дає цілісність, мир дає зібраність, мир дає хоробрість, мир дає розсудливість. Це все те, що важливе. В іншому випадку людина перебуває в паніці. А паніка, страх руйнують людину. От для того, щоб зміцнитись у вірі, у мирі, ми читаємо Слово Боже. І хай Господь нам допомагає. 27 глава книги Второзаконня. «І заповів Мойсей і старішини синів Ізраїлевих народу, говорячи: виконуйте всі заповіді, які заповідаю вам нині. І коли перейдете за Йордан у землю, яку Господь Бог твій дає тобі, тоді постав собі великі камені і обмаж їх вапном. І напиши на каменях цих усі слова закону цього, коли перейдеш Йордан, щоб вступити в землю, яку Господь Бог твій дає тобі, в землю, де тече молоко і мед, як говорив тобі Господь Бог батьків твоїх». Отже, потрібно було поставити великі камені <clears throat> і на тих каменях написати, викарбувати заповіді Божого закону. І для того, щоб краще було видно, щоб вони сприймалися, потрібно було обмазати ці камені вапном. Чому саме на камені, а не на іншому матеріалі? Чи недостатньо було книг сувоїв, які робили вже у той час Камінь – це символ твердості. Камінь – це символ непорушності. На камені неможливо стерти заповіді. Їх неможливо змити. Камінь неможливо спалити. І тому це символ того, що заповіді мають бути для нас твердими, як той камінь, для того, щоб ми їх виконували і трималися тільки тої дороги, яка нам вказується заповідями Господніми. Читаємо далі. Коли перейдете Йордан, поставте камені ті, як я повеліваю вам сьогодні на горі Гевал, і обмажте їх вапном. Гора Гевал – це гора прокляття. А чому саме на горі проклять треба ставити заповіді? Тому що заповіді Божі перемагають прокляття. Проклятий лишений Богом. А якщо присутня заповідь, то ти вже Богом не лишений. Цікаво, що нещодавно археологи на горі Гевал знайшли свинцеві таблички, на яких були записані слова, які отут ми зараз з вами будемо читати. Слова про Господа Бога і про прокляття, якщо хтось не виконує закону Господнього. От. І тому це такий історичний артефакт, який ще раз показує, до речі, досліджували, що це якраз датується тим часом, коли біблійно відбувалася ця історія. Тому це ще один із доказів того, що дійсно в той час відбувалися ті події, і Господь давав заповіді своєму народові. А також це ще раз підтверджує, що вже тоді дійсно було письмо, тому що багато є суперечок, чи дійсно у той період, чи люди користувалися письменами. От. І от це один із доказів того, що дійсно вже тоді записувалися заповіді, тобто була писемність. І влаштуй там жертовник Господу Богу твоєму, жертовник з каменів, не піднімаючи на них заліза. Чому? Не піднімаючи на них заліза, тобто, щоб їх не обтесувати. Таке подібне ми вже з вами читали раніше, коли було облаштування жертовника. Тобто, все має бути так, як сказав Господь. Ми про це з вами говорили, щоб людина нічого свого не привнесла. От як той камінець знайшли гладкої форми, десь у річці, і його потрібно було взяти, принести і покласти, і не торкаючись його. От. І так само це символ того, що ми не повинні змінювати закон Божий. І ми тільки повинні молитися, щоб правильно його сприйняти, цей закон Божий, і зрозуміти.
З каменів цільних влаштуй жертовник Господа Бога твого, і принось на ньому всепалення Господу Богу твоєму, і принось жертви мирні, і їж, насичуйся там, і веселися перед Господом Богом твоїм, і напиши на каменях цих усі слова закону цього дуже виразно. Дуже виразно, щоб кожен міг прочитати, і, можливо, це означає, що потрібно і роз'яснювати цей закон. Ну, власне, чим ми і грішні, і недостойні тут з вами і займаємося, намагаємось пізнати цей закон. І сказав Мойсей і священники Левити всьому Ізраїлю, говорячи: будь уважним і слухай, Ізраїлю, у день цей ти став народом Господа Бога твого. Отже, слухай голос Господа Бога твого, виконуй усі заповіді Його і постанови Його, які заповідаю тобі сьогодні. І заповів Мойсей народу в день той, говорячи: ці повинні стати на горі Гаризим. Гора Гаризим – це гора, яка згадується в Євангелії, це територія, яка пізніше, ну, якщо ми говоримо про час Ісуса Навина, Мойсея, а пізніше, значить, в часи Ісуса Христа ця територія буде називатися Самарією. Там будуть жити євреї, які, ну, частково лише зберегли віру в єдиного Бога, в них там буде свій храм, на цій горі вони будуть поклонятися Богу, от, але вони не будуть спілкуватися <clears throat> з євреями, верніше євреї будуть ігнорувати цих самар'ян, тому що вони частково поєднають своє вірування із язичницькими традиціями. Але як ми знаємо із Євангелія від Іоанна, що Христос буде спілкуватися із жінкою, яка названа Самар'янкою, і тим самим показуючи, що Господь прийшов до усіх людей, щоб усі спаслися. Дуже зворушлива і повчальна бесіда Ісуса Христа із Самар'янкою описана у Євангелії від Іоанна. Ці повинні стати на горі Гаризим, щоб благословляти народ, коли перейдете Йордан: Симеон, Левій, Іуда, Ісахар, Йосиф і Веніамин. А ці повинні стати на горі Гевал, щоб вимовляти прокляття. Ну, в принципі, ну, прокляття, що це за прокляття? Ми зараз почуємо. Одні стоять, благословляють, а інші, якщо сказати більш точно, будуть говорити заповіді і будуть казати, якщо хтось не виконає цю заповідь, то тоді він буде проклятий. Ну і що там далі зараз ми прочитаємо.
Щоб вимовляти прокляття Рувим, Гад, Асир, Завулон, Дан, Нефалим. Левити виголосять і скажуть усім ізраїльтянам гучним голосом: проклятий, хто зробить виліпленого або відлитого ідола, мерзоту перед Господом, творіння рук митця, і поставить його в таємному місці. Весь народ виголосить і скаже «Амінь». Амінь, тобто дійсно так. Ми, коли з вами беремо участь у богослужінні, ми чуємо, що хор співає «Амінь». І так, як ми говорили попередній раз, наша участь у богослужінні не має бути пасивна. Священник, наприклад, виголошує: «Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків». І в старих служебниках колишніх написано, люди відповідають «Амінь», тобто дійсно так. Ми підтримуємо те, що сказав священник. І тому ми разом із хором теж повинні в своїх серцях або і вголос співати теж ті виголоси, які виконуються, тому що вони є підтвердженням нашої участі у молитві. Проклятий той, хто лихословить батька свого або матір свою, і весь народ скаже «Амінь». Проклятий той, хто порушує межі ближнього свого, і весь народ скаже «Амінь». Проклятий той, хто сліпого збиває з дороги, і весь народ скаже «Амінь». Хто такий сліпий, що його збивають з дороги? Ну, начебто сліпець, який десь кудись іде, хтось його може там, можливо, пожартувати з ним і відвести на інший шлях. Мабуть, що тут не за те сказано, а сліпий – це той, хто добре не утверджений у вірі. І є ті, які їх хапають. Приходять, ходять по селах, шукають таких напіввіруючих або маловіруючих людей, які є духовні сліпці, бо вони справді не розуміються в нашому випадку у православ'ї. От, і вони мало що можуть сказати, чим православ'я відрізняється від іншої релігії. От, і тому проклятий той, хто їх хапає. От, ну, і ті, хто не довчили їх, не наставили, теж винні в цьому, що людина не знає. Але і багато є, що люди просто не хочуть, щоб їх навчали, тому що їх запрошують. Дзвін кожної неділі звіщає про те, що буде звершуватися богослужіння, буде читатися Євангеліє, Слово Боже, буде проповідуване це Слово Боже, і людина повинна прийти і послухати це Слово Боже. Якщо вона цього не робить, то вона духовно осліплює, і от хтось прийде і забере її із її дороги.
Проклятий той, хто перекручено судить прибульця, сироту і вдову. І весь народ скаже Амінь. <clears throat> Проклятий той, хто ляже з дружиною батька свого, бо він відкрив край одягу батька свого. І весь народ скаже Амінь. Проклятий той, хто ляже з якою-небудь худобою. І весь народ скаже Амінь. Проклятий той, хто ляже із сестрою своєю, з дочкою батька свого або дочкою матері своєї. І весь народ скаже Амінь. Проклятий той, хто ляже з тещею своєю. І весь народ скаже Амінь. Проклятий той, хто ляже із сестрою дружини своєї. І весь народ скаже Амінь. Проклятий той, хто таємно убиває ближнього свого. І весь народ скаже Амінь. Проклятий той, хто бере підкуп, щоб убити душу і пролити кров невинну. І весь народ скаже Амінь. Що не виконає усіх слів закону цього і не буде чинити за ними. І весь народ скаже Амінь. <clears throat> Отже, всі вголос промовляють, повторюють, так як в дитячому садочку чи в класі, для того, щоб закарбувалося в пам'яті якесь важливе речення, його кілька разів повторюють. І тоді дитина запам'ятовує на все життя те речення. Так само і тут поставили народ, і всі, повторюючи за тим, хто виголошує заповіді Божі, промовляв Амінь, що означає дійсно так. І разом з тим це означає, що він приймає цю заповідь, погоджується з нею і хоче жити по цій заповіді. Хай Господь і нам допомагає, щоб ми одноголосно разом із повнотою церквою, кожного разу, коли церква звіщає нам істину, казали Амінь, тобто дійсно так.